М'який балістичний пакет. Легкий чи важкий? Зараз поясню, як правильно читати його масу і яким чином диявол ховається в грамах. Два продукти можуть мати ідентичну форму і розмір, а важити по-різному. Уявімо, перший сто п'ятдесят грамів, другий іншого виробника двісті. Чому? Бо різна середньозважена маса. Вона допомагає зрозуміти, скільки важить один квадратний метр м'якого балістичного захисту. Для розуміння у повному бронекостюмі захист спереду, ззаду, з боків, шия, стегна – це десь один метр квадратний. І якщо одного виробника вага п'ять цілих три десятих кілограма на метр квадратний, то у іншого сім цілих вісім десятих кілограма на метр квадратний. Тобто плюс-мінус на різницю ваги можна купити бронекомплект третього класу від компанії BRONYX. Відчутно, правда? На дрібних деталях різниця не така помітна. Але коли їх багато, набігають кілограми, і тому маса на метр квадратний – ключовий параметр. Без нього ти не зрозумієш, чи легкий захист, чи важкий. Висновок. Обираючи захист, завжди дивись на вагу на квадратний метр. Це чесне порівняння і розуміння, скільки броня буде важити на тобі.